Добрий вечір, шановні миколаївці. Сьогодні в нашій студії не просто депутат обласної ради, а людина, яка зараз несе на собі дуже важливі і, я б навіть сказав, певною мірою унікальні повноваження. Адже Оксана Альбінівна Янишевська, яка сьогодні є гостем нашої студії, є єдиним представником депутатського корпусу Миколаївської обласної ради, та й взагалі єдиним депутатом, який входить до складу Координаційної ради оборони області. І тому всі ті питання, які зараз турбують кожного з нас, які є найбільш важливими для кожного з нас, це те, що взагалі відбувається в нашій області, і що відбуватиметься в Миколаєві, що відбувається в Миколаєві і відбуватиметься в Миколаєві найближчими днями на свята. Адже, на жаль, зараз усі з певним острахом чекають на травневі свята, на перше, на дев'яте травня, бо є дуже багато інформації про те, що саме на ці дні готуються провокації російською стороною і так званими сепаратистами. Отже, ніхто, напевно, кращий за Оксану Альбінівну не відповість на ці питання і на, на усі інші, які е, саме зараз є найбільш нагальними для нас усіх. Добрий вечір, Оксана Альбінівна. І я думаю, що, напевно, найбільш цікавим буде те, що ви зможете розказати принаймні про ту відкриту частину закритих нарад, які зараз проходять стосовно ситуації в Миколаївській області. У нас відбулася розмова з Андрієм Парубієм. Він цікаво і досить докладно, змістовно і дуже щиро відповів на мої питання, які, зрештою, на питання миколаївців, які просто ретранслював йому. І ви, як жителька Миколаєва, найбільш краще навіть за будь-кого знаєте, а що саме важливим є для миколаївців. І тому, будь ласка, розкажіть, на що нам чекати, що є сьогодні і що буде найближчим часом.
Добре, але я, мабуть, не буду пересказувати те, що було сьогодні на сьогоднішній зустрічі з Андрієм Парубієм. Я впевнена, що він дав максимум інформації. Я, мабуть, торкнусь тих моментів, про які обговорюються і про які не говорилося, не йшлося сьогодні. Ми знаємо, що сьогодні на території Миколаївщини перебуває Велика кількість військовослужбовців і також сімей військовослужбовців, якими опікується і обласна рада, і обласна адміністрація, і депутатський корпус. Я маю на увазі всю можливу допомогу. Обласна адміністрація взяла на себе розміщення і харчування сімей військовослужбовців. А я, так сталося, як представник депутатського корпусу, щільно співпрацюю з військовослужбовцями саме з тією частиною, по якій вже майже прийнято рішення щодо дислокації на Миколаївщині.
Хто це саме?
Це морпіхи Делятицького.
Тобто, принаймні один герой України лишиться в Миколаєві.
Лишиться в Миколаєві, так. І мені дуже приємно з ними спілкуватися і зустрічатися. Тим більше нещодавно виникло питання щодо передачі нашої спецшколи, так званої Аляуди, яка знаходиться на території Миколаївщини і яка вже певний час не працює і знаходиться в стані ліквідації. Отже, виникло питання щодо передачі території і корпусів спецшколи до підпорядкування Міністерства оборони, оскільки прийнято рішення щодо дислокації, постійної дислокації частини, і для військовослужбовців це було б, мабуть, найкращим варіантом дислокації. А місто могло б отримати, отримати також певні, певні привілеї від того, що, по-перше, у нас дислокується така герої...
Уславлена, героїчна.
доуславлена героїчна частина. По-друге, ми вирішили питання не лише передачі цього майнового комплексу, а ще й побудови на певний час тимчасово, але все ж таки нового мосту, який єднає півострів Аляуди з основною частиною міста. І я як депутат займалася, допомагала військовослужбовцям і підготувати документи, і співпрацювати з депутатським корпусом для того, щоб це рішення вийшло на найближчу сесію і було прийнято, і депутати не відмовили, адже ми не стільки приймаємо рішення, а лише рекомендуємо або не заперечуємо щодо передачі цього майна.
Дуже цікаво, до речі, погодитися, що незалежно від політичних вподобань депутати практично одноголосно проголосували за це рішення. Тобто це, напевно, час, коли відходять на другий план якісь політичні.
Насправді, сьогоднішня да, ситуація в країні м, говорить нам про те, що ми мусимо забути про те, хто під якими прапорами обирався і хто під якими, які уподобання має зараз. Сьогодні ми всі молимось за нашу батьківщину, за цілісність нашої країни. І це єдине, що нас, напевно, будь-яку нормальну людину сьогодні турбує. Це мир і спокій в нашій державі. Коли ми переглядаємо те, що відбувається на на Заході, коли ми чуємо про загрозу на півдні, на загрозу щодо нашої території, наших вулиць, наших будівель, ну це жахливі події, тому нам зараз всім потрібно забути про політику, а докласти всіх зусиль для того, щоб на наших вулицях, в нашій країні був мир і спокій.
Скажіть, Оксана Леонідівна, у вас зараз дуже багато обов'язків, і, ну, давайте вже будемо відвертими. Ми чекаємо, що з дня на день відбудеться ваше призначення заступником голови Миколаївської облдержадміністрації з гуманітарних питань, наскільки я розумію. І вже зараз ви вирішуєте у якості консультанта, у якості представника депутатського корпусу дуже багато питань, які є актуальними для Миколаївщини не тільки в плані обороноздатності чи того, що ми як і наскільки гостинно, наскільки ми приймаємо наших гостей, вже й нових жителів Миколаєва, наскільки ситно їх годуємо, наскільки тепло їм тут на Миколаївщині. Але дуже багато тих речей, які, зрештою, не є, так би мовити, такими військовими питаннями, але вони також потребують уваги, і, наскільки мені, мені відомо, вони не відходять для вас на другий план. Ви просто якось примудряєтеся поєднувати це одразу у вашому двадцятичотиригодинному робочому дні, який, мені здається, триває усі сорок вісім годин. Отже, що є зараз головним, крім війни?
Саме найголовніше – це життя. А і оскільки ви вже почали говорити про те, що вирішується питання щодо призначення, дійсно той напрямок, яким я займатимусь, це є життя, це соціально-гуманітарний напрямок, це освіта і оздоровлення, це спорт і культура, це саме ті життєві...
Самі мирні риси.
Це є, це є життя, так, від народження людини і, і все її життя, те, те що її е, оточує. Соціальний напрямок дуже важкий і складний, і це зараз, мабуть, те, що турбує кожну людину. Е, У зв'язку з тим, що складне економічне становище в державі. Ми знаємо, що йдуть скорочення певних програм, скорочення фінансування. Тим більше, що витрачаються кошти на військовослужбовців, на, на посилення армії. Всіх людей хвилює виплата пенсії, виплата певних матеріального, матеріального забезпечення і інших соціальних виплат. Так от я <clears throat> ще, мабуть, не маю права заявляти про це, але оскільки я готуюся і збираю інформацію, я знаю, що всі виплати по всіх програмах приходять вчасно, заборгованості в Миколаївській області немає. І на ефір дуже часто приходить Ольга Вікторівна Сивопляс, яка дуже подробно дає інформацію про те, що дійсно зараз заборгованості немає і Влада Миколаївської області робить все можливе для того, щоб ніякої затримки у нас не було. Це ті питання, які основні турбують всі верстви населення нашого. Що ми сьогодні вже почали підготовку до травневих свят. І незважаючи на хвилюючу інформацію, яка надходить з різних джерел, все одно День пам'яті, День перемоги, шанування, відвідування пам'ятних меморіалів, все це відбудеться. Як завжди, традиційно ветерани отримують якнайбільше уваги в ці дні, так як традиційно це буває в нашій країні. І обласна влада, і районна, районні приєднаються до того, щоб достойно вшанувати пам'ять загиблих і привітати ветеранів під час святкування травневих свят.
Оксана Альбінівна, хотілося б просто дізнатися, чи це збіг обставин, чи таке співпадіння, чи це справді якась нова тенденція. Ось з приходом вас як члена команди до нового керівництва, команди, що здійснює керівництво області, нової команди. Усі наші важливі свята, ну, зокрема, скажімо, і День визволення Миколаївщини, і День пам'яті жертв Чорнобиля, вони почали відбуватися з одного боку зовсім неформально, а з іншого дуже якось зворушливо. Тобто це зовсім інший формат, якого раніше у нас не було. І люди це відзначають, що це якось чіпає кожного за серце, за щось живе. Чи це просто якось так співпало, що прийшли ви і там хтось почав щось готувати? Чи це справді є якийсь, якийсь напрямок, за який ви також відповідаєте, тільки нікому не кажете?
Давайте будемо казати про те, що це лише збіг обставин. Мені дуже важко м- говорити про те, що було раніше, як це відбувалося раніше, оскільки я депутат обласної ради від фракції «Батьківщина», і ми довгий час перебували в опозиції, тому на офіційні свята або відзначення якихось дат ми завжди з владою ходили окремо. Я дуже рада, що ці часи позаду, і сьогодні немає тих, хто приходить окремо до пам'ятника або до меморіала, або на відзначення якоїсь дати. Ми всі зараз, всі, я маю на увазі жителі Миколаєва і області, об'єднані і, і працюємо разом, і святкуємо разом. І сподіваюся, що так і буде.
Дякую. І тоді ще таке запитання вже як до людини, яка бачить ситуацію зсередини. Отже, Весь цей час ми, миколаївці, якось самі звикли вважати, що Миколаївщина – це така певна провінція. Тобто, ну, нам нема чим особливо похвалитися. Ну, так, у нас тут тихо, все, все більш-менш мирно, але коли приїжджали до нас якісь керівники, ми здебільшого скаржилися, що нам того не вистачає, це у нас погано, або ж показували якісь потьомкінські деревні. Тобто, от подивіться, як у нас тут зараз, як ми ще, ось, ось завтра вже побудуємо новий там корвет, так, який у нас тут стояв, скільки, чи там про варяг розповідали, чи ще щось. Тобто завжди знаходилася якась така родзинка, яку ми преподносили, але усі Микола... і всі, хто приїжджав до Миколаєва ззовні, там з керівництва кивали головами, казали, так, це дуже добре. А ми то миколаївці знали, що це все не, не, неправда. Але зараз і часи скрутні, і важко дуже багато чого робити, і доводиться бюджет скорочувати по якимось дуже важливим, по важливих програмах. А тим не менше ми не відчуваємо якоїсь ось небезпеки. Хоча ми справді стали прифронтовою зоною, практично приграничною областю, так? І більш того, люди, які, ну, ми знаємо, що вони не схильні до компліментів, вони не схильні до окозамилювання, як от той самий Андрій Парубій, або ж новий міністр охорони здоров'я, вони все ж таки відзначають Миколаївщину як одну з найкращих по дуже різних показниках. Чим це викликано? Чи це тільки тому, що це ваші однопартійці, ну більш-менш однопартійці представляють одну політичну силу, і тому вони хочуть створити враження, що все у нас гаразд, або ж просто змінилися якісь підходи, і це вже стало помітним.
Я думаю, щодо першого, першої частини того, що ви говорили, Миколаїв, мабуть, метафізично не може бути осторонь якихось подій. Місто, яке розташовано на зустрічі двох річок, просто якось в метафізиці, мені здається, повинен бути в самому центрі подій. І от сьогодні і зараз відбувається саме те. Миколаїв не сходить із шпальт засобів масової інформації, майже щоденно, майже щоденно згадується, да.
В тому числі і закордонних.
Ми бачимо, що сьогодні Миколаїв – це місто-патріот. І коли нам, нас намагаються в, в, які, в, якихось, в якісь рамки вставити е, і об'єднують нас з, із східними областями, то миколаївці сьогодні кажуть, не, не потрібно нас ні до кого приєднувати і ні з ким порівнювати. Миколаїв – це є Миколаїв, ми південь, ми південний Миколаїв, і ми самі за себе. І так воно і відбувається. А щодо другої частини, мені дійсно хочеться вірити, і хоч я сподіваюся на те, що відбуваються певні зміни, системні зміни. Щодо потьомкінських сіл, про які ви сказали, оскільки я вже трохи долучаюся до роботи У нас нещодавно приїздив міністр охорони здоров'я Мусій, буквально декілька днів тому. От коли готували графік зустрічі з міністром, я побачила, що ми знову намагаємося показати керівництву з Києва все найкраще, що ми маємо. І коли я бачила цей графік приїзду, я запитувалася, навіщо ж ми показуємо найкраще? Ми таким чином ніколи не зможемо попросити там додаткової допомоги, звернути увагу на якісь наші проблеми, які є в, в регіоні. Тому що ми, як завжди, керівництву показуємо, як то кажуть, пофарбовану травичку, да, і рівні дерева. Тобто у нас начебто все гарно, працюють лабораторії, зроблені ремонти в лікарняних закладах. Якщо від'їхати або повернути в звичайну районну лікарню, то відкривається зовсім інша картина. І мені було дуже приємно, що мої думки співпали з думками міністра. І міністр вирішив змінити графік і подивитися те, що насправді відбувається в Миколаївському регіоні. Я не думаю, що він побачив щось нове, тому що він таку картину може побачити в будь-якій області, і наша область не є найгіршою. Але це підхід сьогодні вчорашнього керівництва показувати найкраще і не використовувати ті механізми, які ми маємо. Приїхав міністр, покажіть йому, чого не вистачає, покажіть, де є проблема, покажіть, якої допомоги ви потребуєте як управління або область, або ще щось. І таким самим чином ми можемо отримувати додаткову допомогу. Якщо ми показуємо, що у нас все добре, то і допомоги нам не буде.
Зрозуміло, але ж, незважаючи на те, що ви показували наші болючі місця, тим не менше, наскільки я пам'ятаю, ну, наскільки я знаю, точніше сказати, міністр охорони здоров'я лишився дуже задоволеним візитом до Миколаївської області, так само, як Андрій Парубій, який відзначав, що навіть не очікував такої єдності силовиків, тих силовиків, до речі, які ще донедавна були по інший бік барикад з тими, хто стояв на Майдані, і з ополченням миколаївським, яке, зрештою, здебільшого складається саме з учасників Майдану. Але тут він побачив єдність і готовність до спільної, спільного супротиву будь-якої агресії. Скажімо, історія про те, як миколаївці самі захистили тут і будівлю облдержадміністрації, і міськвиконкому, міської ради, і зрештою очистили меморіал ольшанців. Це також стало просто трендом вже в Україні. Люди зараз кажуть, що в Україні два головних міста – Львів та Миколаїв.
Миколаїв подає приклад.
Так, і ось чому ви не ховаєте наші вади, а люди, які приїздять сюди, кажуть, що ми все одно найкращі. В чому секрет?
Нема ніякої таємниці. Треба людям говорити правду. Так як і владі, так і людям на вулиці. Треба лише говорити правду, нічого не приховуючи. Коли той самий міністр, приїжджаючи, бачить, що ми не замилюємо йому очі, а показуємо те, що є. Ну, ну є, є, так склалося, такі були, мабуть, обставини, так працювали люди. Ну, ми маємо те, що маємо сьогодні. І навіщо нам показувати те, чого не існує, і говорити неправду? Так само з тими людьми, які наші активісти, активісти, самоополчення. Коли ми зустрічаємось, коли ми об'єднуємось, ми маємо дивитися правді в очі і бути відвертими один з одним. Ну, тільки з цього може вийти і така співпраця, яка сьогодні склалася, дай Боже, щоб все було на добро, і ті зустрічі, які на вищому рівні проводяться з міністрами і з тими, хто приїздить сьогодні до Миколаєва. До речі, у нас міністр охорони здоров'я, це його була перша зустріч в регіони України, він ще не відвідував жодної області.
А у Андрія Парубія перше інтерв'ю на телебаченні взагалі.
У Андрія Парубія, Парубія перше інтерв'ю. На минулому тижні у нас була Лілія Гриневич, голова комітету науки і освіти в Миколаєві. Теж ми провели три продуктивні зустрічі, дуже продуктивні. Тому я думаю, що правда і відвертість сьогодні найголовне. Не приховувати ніяких фактів і можна буде побороти будь-що.
Ну що ж, ці останні слова, я думаю, можна вважати гаслом нової команди, гаслом нової влади. Дуже хочеться вірити, що так воно і буде завжди. Дякую вам, Оксана Леонідовна.
Дякую, на все добре.
До свидання.